Верховна Рада прийняла скандальний законопроект про мобілізацію. Який це буде мати вплив на українців за кордоном і що було змінено? Обмеження консульських послуг за кордоном. Виготовити закордонний паспорт або ж водійські посвідчення неможливо без пред'явлення військово-облікових документів. Військовозобов'язаним від моменту надання чинності цьому закону протягом 60 днів потрібно оновити свої дані в ТЦК. Нагадую, що закон набуде чинності за один місяць від моменту підписання президентом України. Це можна буде зробити в ТЦК, цнапі або ж особистому військово-обліковому кабінеті. Якщо цього не зробити, то будуть штрафи до 22 тисяч гривень, а також заборона на керування транспортним засобом. Повістка буде рахуватися врученою навіть без особистого вручення військовозобов'язаному. Усі чоловіки від 18 до 60 років мають обов'язок мати при собі військово-облікові документи. Також ввели наступні зміни. Обмежено придатні особи повинні повторно пройти ВЛК. Особи другої і третьої групи інвалідності від 25